Це двадцятифутовий контейнер. І на базі цих контейнерів ми робимо вагончики, модулі, які можуть бути використані для наших військових.
Це один із п'яти майбутніх побутових модулів для українських військових. Їх виготовляє прилуцьке підприємство на замовлення Зе Ес У. В основі конструкції морський металевий контейнер. Його розмір два сорок на шість метрів, висота два дев'яносто.
Ми їх почистили, вирізали, утеплили, ну і зараз починають робити внутрішнє оздоблення.
Наразі модулі готові на тридцять відсотків.
Вирізали проєм під двері, сюди буде вставлена металева коробка і броньовані двері з порошковим фарбуванням. Оце в нас вже підшита підлога, вона знизу утеплена, і потім гідропарабар'єр уложений, і плита О С Б. І вже ось підшита стеля.
Їх для українських військових виготовляють під ключ. При потребі тут можуть проживати вісім людей.
Ці вагончики будуть облаштовані відповідно ліжка, ліжками, шафами, тумбочками, і опалення тут буде електричними конвекторами.
Загалом відвантажать для Зе Ес У десять таких конструкцій.
Щоб вони могли просто от в такий холодний, в таку холодну сиру пору, ну, в теплі перепочити.
Цей побутовий модуль на колесах зробили безкоштовно для українських військових на один із блокпостів.
Аграрне підприємство знайшло у себе таку транспортну базу. Вона, ну, така, яка вона є. Ми її почистили, переварили, пофарбували, ну і утеплили, і всередині зробили оздоблення.
Тут є двоярусне ліжко, стіл, лави, буржуйка.
Ну от, більш-менш така комфортна побутівка.
На потреби Зе Ес У підприємство перепрофілювалося із двадцять четвертого лютого. До цього двадцять років під ключ виготовляли модульні конструкції із каркасів чи модульних контейнерів. Житлові побутові приміщення, лазні, пральні, сушарні, їдальні, офіси, лабораторії. Загалом тисяча вісімсот дванадцять об'єктів.
Основні замовники – це підприємства нафтогазовидобувної галузі, сільськогосподарські підприємства, дорожні служби. На даний момент військові. Після початку війни ми робили вагон-душову для посольства Сполучених Штатів в Київ. Поставили, ну, все нормально, сподобалось, працює.
Один із таких подвійний побутовий модуль для одного із промислових об'єктів у Кривому Розі. Його досі не забрали через ситуацію в країні.
Проходьте, давайте подивимося.
Тут можуть проживати до десяти людей.
Розміром шість на вісім, кімнат у нас тут три і санвузол. Все зроблено під ключ.
Нині також працюють над створенням модульних станцій для очищення води, модульного гуртожитку для аграрного підприємства на Херсонщині. У таких модулях можуть тимчасово проживати і люди, які втратили житло під час бойових дій.
Вагончик три на дев'ять, в ньому можна розмістити дві спальні, невеличку кухню і санвузол, в якому душова кабіна, унітаз, умивальник, бойлер.
Надія Мартишко. Новини Суспільне. Чернігів.